Ми е, ліквідували більшість пожеж. Е, зараз на чотирьох локаціях е, вже пройшла локалізація. Думаю, що ми до завтрашнього ранку закінчимо роботу на всіх об'єктах. Е, на даний момент ми говоримо про двадцять е, таких локацій, на яких працювала Державна служба з надзвичайних ситуацій та інші служби. На даний момент загинуло по місту Києву чотирнадцять осіб, три те, що підтверджено. тринадцять осіб загинуло саме на цій локації, на вулиці Бориспільській. І маємо одинадцять заяв від рідних наших громадян, які проживали і проживають в цьому будинку, щодо втрати контакту з своїми рідними. Тому списки у нас є. На сьогоднішній день, на даний момент, із тринадцяти загиблих чотири особи не ідентифіковані. Поліція займається зараз виведенням Д Н К. Протягом двох-трьох годин ми цю ідентифікацію закінчимо. Ну, але рідні мають відповідно здати свій Д Н К першого, першої лінії, рідні першої лінії. Дуже обережно можете подивитися, як рятувальники працюють. Саме головне, ті тіла, які є, можливо, ще хтось живий буде під завалами, але ті тіла, які є, ми не хочемо їх пошкодити для того, для того, щоб їх дуже швидко ідентифікувати, відповідно віддати, від, віддати рідним. Троє дітей у нас загинуло на цій локації, два з половиною, чотирнадцять та сімнадцять років, і одна дитина загинула на іншій локації в Шевченківському районі.
А чи постраждали несучі конструкції, тому що була інформація про те, що, можливо, дім доведеться зносити?
Це будуть визначати відповідні служби міста Києва. Ми надамо, повністю розчистимо всю територію для того, щоб ці служби почали працювати.
Чи місто підготувало локацію, куди можуть люди переїхати у випадку, якщо їхній дім повністю знищений?
Це треба запитати у міста, по-перше, бо тут був, були керівники міста. Наш, наша, наш обов'язок і наші, наш функціонал ми повністю маємо сьогодні закрити. Це і документи, документи, які посвідчують особу, документи поновити до кінця дня, документи, які дають право водіння автотранспортом, заяви від громадян про втрату або пошкодження майна. Ви бачите, десятки автомобілів були пошкоджені. Перша ракета прилетіла в п'ятдесяти метрах від будинку з касетним, з касетною боєголовкою, посікло всі, всі авто, можна, можна їх побачити. Друга фугасна зайшла в цей будинок і знищила, ну, ви бачите, третього під'їзду взагалі немає. Тут ми не можемо говорити пошкоджені конструкції, її просто немає, цієї конструкції. Ну і, звичайно, треба буде оглянути ті будинки, які, наприклад, в першу чергу напроти стоять, які також значно постраждали від вибухової хвилі. Як правило, показує такі, такі прильоти, і це ми з керівником Д С Н С також могли спостерігати після гідравлічного удару від ракети. Як правило, знищуються також і йдуть тріщинами трубопро- трубопроводи, які йдуть там водовідведення та підземні комунікації.
Підземні комунікації.
Тому я думаю, що тут ще буде дуже багато комунальних робіт, які треба буде провести.
До речі, да, до пана Андрія. А наскільки взагалі е, важкі роботи зараз ідуть?
Складно сказати, важкі чи ні. У нас кожні роботи важкі, кожна рятувальна операція, вона індивідуальна. На цій операції, напевно, на одна з найбільш вдалих за останній час. Ми змогли з завалів дістати три живі людини. Це великий успіх. Підрозділи продовжують працювати. Складність в тому, що, може, ще є живі люди, тому ми працюємо обережно.
А хто ці люди живі? Тобто це чоловіки, жінки, молоді?
Це двоє чоловіків і одна жінка.
Е, Також тільки що казали про те, що тут була ракета з касетними боєприпасами. Чи є ще загроза того, що вони будуть розриватися?
Тут відпрацювали саперні підрозділи, тут небезпечних, вибухонебезпечних залишків немає. Всі залишки, які залишились, вони безпечні, вони вилучаються і передаються Службі безпеки України для ідентифікації.
Три особи вдалося врятувати, два чоловіка і одна жінка. Жінка горіла, і рятувальники її заливали водою, при тому, що літали ще шахеди. От, і вона кричала. Це нам давало розуміння, що вона жива. Потім наші фахівці в відповідному обладнанні зайшли, залізли всередину і дістали з-під завалів між четвертим та п'ятим поверхом. Вона була між бетонними плитами. Два чоловіка ми знайшли спочатку, побачили руку одного з чоловіків, собака працювала. От, коли швидко рятувальники розібрали ці завали, то він виявився живим. І ми його також госпіталізували. Ну, ми надіємося, що, можливо, в підвалі є ще люди, які сховалися під час повітряної атаки.
Ті люди, про яких розповіли, це було зранку, чи це вже...
Це було зранку, в перші дві з половиною години після прильоту ракети вони були деблоковані з цього будинку.
Тобто залучені навіть кінологічні служби.
Так, кінологічні служби, я можу сказати, що наші собаки працюють як і по живим людям, так і по, на жаль, по тілам, тобто вони відчувають на запах. І робота психологів з рідними ми бачили ще вночі, ще вночі, яке горе було у людей, які стояли, чекали, поки ми деблокуємо або тіла, або живих людей. Тому це, це горе для всієї держави, але ми маємо єднатися і маємо бути сильними в протистоянні ворогу.
А можна запитати про підвал? Перепрошую. Е, Ви згадали, як в якому стані зараз е, ця конструкція?
Ви бачите, ви можете подивитися, ми ще не дібралися до підвалу, тільки доберемося для того, щоб поступово рятувальники знімають спочатку найбільші конструкції залізобетонні, і ми їх відвозимо. Тобто поступово-поступово будемо йти вниз.
Ми надіємося.
Скільки е, рятувальників залучено зараз до роботи?
По Києву п'ятсот чоловік, тут залучено близько, постійна зміна, близько ста рятувальників. По місту працює близько ста одиниць інженерної, рятувальної та пожежної техніки. На цьому місці у нас тридцять десь автомобілів, двадцять сім двадцять дев'ять постійно. Ви бачите, навіть ці самоскиди, це теж рятувальні самоскиди, які нам Німеччина надала. Ми тільки що зустрічалися з керівниками дипломатичних місій та організацій, які приїхали сюди, щоб побачити на свої очі, що відбувається, який терор Росія влаштовує. І ми їм показали їхню техніку, яку вони нам передавали під час широкомасштабної війни. І це нам дозволяє, наприклад, сьогодні на двадцяти локаціях працювати. Хоча ми сьогодні залучали і два гелікоптера, які також гасили пожежі.
Цю локацію чи іншу?
Ні, на ці локації не потрібно буде, інші локації, там, де більше обсяги е, ліквідації, ліквідації площі пожеж.
А хто з е, іноземних представників сьогодні приїхав сюди?
Всі представники дипломатичних місій. Європейський Союз, Великобританія, Сполучені Штати Америки, інші країни світу.
Тобто всі, хто був в Києві, сьогодні тут.
Так, так. Всіх запросили, вони всі зголосилися це приїхати.
Все.
І наша мета, щоб вони передали лідерам своїх країн, що відбувається в Україні, який терор, демонстративний терор влаштувала Росія. Ми оглянули, там немає, немає жертв, немає поранених людей, але вибиті шибки, знищені там стіни. Ну і Британська рада також була пошкоджена достатньо сильно, що навіть вона закрилася сьогодні, зачинилася на деякий час, на, я думаю, що там тривалий час будуть ремонтні роботи йти. Ну, поки так.